В першу чергу нам треба користуватися тими інструментами, які дають нам максимально ефективні тригери. Це можуть бути, наприклад, інструменти на платформі Resonance. Наприклад, ми можемо користуватися кластерним графіком, або точніше, деревом пар. Тобто в дереві пар передивлятися, які є пари на ринку, дивитися, що там на зараз відбувається, і дивитися, що з ними ось відбувається на кластерному графіку. Можна скористатися безпосередньо скрінером. Там буде більше графіків, і їх можна буде швидше передивитися. Також ще на платформі Resonance є інструмент speedprint. Наприклад, якщо ви торгуєте всередині дня, daytrader хочете займатися, хочете більше часу приділяти ринку, тоді я дуже раджу відкрити speedprint, ще раджу перейти на е, трансляцію, вона була відносно нещодавно, про скальпінг, ну, про daytrader, про торгівлю всередині дня на UTUBE є е, по посиланню в описі буде також е, це відео.